У 2024 році уряд здійснив низку індексацій пенсійних виплат. Так, 1 квітня було проведено перерахунок пенсій для пенсіонерів, які продовжують працювати. Після врахування оновлених показників страхового стажу понад 650 тисяч осіб отримали вищі пенсії. За місяць до того відбулася ще масштабніша індексація. Так, з 1 березня уряд підвищив пенсії для понад 10 мільйонів пенсіонерів. У середньому вони зросли на понад 320 гривень. Усі перерахунки були виконані автоматично, без необхідності звертатися до пенсійного фонду. Прикметно, що уряд встановив максимальний розмір індексації у 1500 гривень. Це зроблено для того, щоб фінансових ресурсів у держави вистачило для більшої кількості людей.
Ну і готовий продовжити тему наш колега Назар Довгий, який працює з виїзною студією у центрі Києва. Назаре, слово тобі.
Що ж, дякую, підхоплюю. Ми продовжуємо працювати тут серед місті, в парку Шевченко. І якщо наш глядач пригадає, то буквально там годину тому говорили з нашими гостями про те, що має бути все ж таки у наших людей, у українців, які вже досягли, як то кажуть, поважного віку, усі стимули і можливості, що важливо, жити якісно, тобто якість життя в нашому ефірі буде підійматися неодноразово, але от якість залежить вже не лише від того, як ми усвідомлюємо це саме життя, яким воно має бути, але від того, як держава, можливо, дотична і опікується цим самим життям, і в контексті фінансової складової, звісно. Тож в цій частині будемо говорити про те, як долучається держава на рівні соцвиплат, підвищення мінімальних пенсій, мінімальних зарплат тощо. І в нашій цій виїзній студії вже зараз є Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ми зараз, звісно, про цифри трошки поговоримо, тим паче, що тут є що обговорити, є позитивні новини для тих, хто отримав, ну, скажімо, мінімальну пенсію або там розраховує на підвищену мінімальну зарплатню і розраховує на підвищену пенсію, але питання щодо довголіття і якості життя в Україні. От за вашими особистими спостереженнями, звісно, є десь друзі, можливо, десь є сусіди, десь є знайомі. Чи відчуваєте ви, що вони справді стали жити, ну, хоча б трошечки, але краще?
Дякую. Ну, власне, ми зараз перебуваємо в чудовій локації, в серці Києва, в парку. Ми бачимо гарна погода. Якщо ми подивимось навколо, то велика кількість людей похилого віку, ми бачимо, активно прогулюються, грають в шахи, спілкуються. Про що це свідчить? Що насправді українці – це є унікальна нація, яка показала всьому світу і кожного дня доводить, що той патріотизм, та сила духу, та мудрість і те бажання до життя, воно є нашими генетичними, вродженими. І, власне кажучи, люди, незважаючи ні на що, намагаються віднайти такі, знаєте, сонячні промінчики у своєму житті і радіти життю.
Ви знаєте, з іншого боку, ну, хтось може послухати і сказати, так, сонечко світить, тепленько вже стало, це, звісно, підбадьорює, покращує настрій, але почасти не радує, наприклад, співвідношення там якесь девальваційних процесів, підвищення цін на продукти і того, що ми маємо в гаманці. Але є позитивна новина, з 1 квітня ж відбулося чергове підвищення, до речі, вже друге, але останнє в цьому році мінімальної зарплатні.
Так.
Тепер це вже не 7100, а 8 тисяч гривень. Чи вважаєте ви достатнім, принаймні в цьому фарватері, щодо мінімальної зарплатні в Україні? І чи варто розраховувати на те, що цей процес буде в подальшому все ж таки якось інтегруватись?
Ну, власне, дійсно, на сьогоднішній день мінімальна заробітна плата складає 8 тисяч гривень. Якщо ми проаналізуємо логіку підвищення мінімальної заробітної плати, то хотіла б зауважити, що на початку 2022 року вона складала 6500, але за ці 2 роки, власне, інфляція в загальній сумі склала майже 37%. І якщо так дуже легко перерахувати, то уже б мінімальна заробітна плата мала б сягати 8900 в середньому. Але, звичайно, ми маємо також зважати на таку критичну історію, це як стан нашого державного бюджету. І ми повинні чітко усвідомлювати, що сьогодні всі соціальні виплати, заробітні плати держслужбовцям, пенсійні виплати, соціальні виплати вразливим категоріям ми сплачуємо саме за рахунок міжнародної допомоги. І, відповідно, ми маємо узгоджувати, в тому числі з нашими міжнародними партнерами, наші побажання і можливості. Що стосується динаміки, то ми, власне, в бюджетному комітеті теж багато спілкуємося з Міністерством фінансів про критичну необхідність перегляду соціальних стандартів. І наразі є дискусія про те, що в наступному році було чергове підвищення мінімальної заробітної плати приблизно до 8400 гривень, і в кінці року або на початку наступного до 9 тисяч гривень. Дійсно, хотілося б значно вище підвищити не тільки заробітні плати, а й пенсійні виплати. Але, повторюсь, враховуючи критичну частку саме дефіциту державного бюджету, ми намагаємось знайти цей баланс.
От щодо, чіпляючись одразу за тезу критичної частки держбюджету, наскільки скорельовані ці цифри, показники, ну от, наприклад, ті цифри, які закладалися при голосуванні за бюджет на поточний рік, з тими реаліями, які ми маємо на сьогодні в контексті там поповнення бюджету, в контексті міжнародної фінансової допомоги. Тобто, чи всі ці кошти вони надходять так, як і планувалося, чи не маємо ми, скажімо так, ви разом з урядовцями якось вишуковувати ці кошти, щоб ці підвищення почергово якось здійснювати?
Ну, власне, коли формувався проект державного бюджету на 2024 рік, І підвищення мінімальної заробітної плати, і відповідно до закону України вимог індексація пенсій всім категоріям пенсіонеру була закладена в державний бюджет. Тобто ми розраховували видаткову частину з врахуванням підвищень. В той же час, якщо ми говоримо про дохідну частину, дохідна частина бюджету, все, що стосується саме української частини, я маю на увазі оподаткування, інші доходи державного бюджету, вони є відповідно запланованих показників і навіть там трошки перевищили за січень-лютий. Що стосується безпосередньо фінансової допомоги від наших міжнародних партнерів, ми маємо великий позитивний плюс в контексті співпраці з Європейським Союзом. Ми знаємо, що остаточно вже підписана угода щодо Ukraine Facility Plan 50 мільярдів євро на 4 роки. В цьому році ми очікуємо від 16 до 18 мільярдів євро. 4,5 перший транш уже є в Україні. Ми продовжуємо ефективну співпрацю з Світовим банком, з Міжнародним валютним фондом. Ми вдячні іноземним партнерам, країнам окремим, наприклад, Японія нам надала допомогу в розмірі 4,5 мільярди євро. В той же час є певні складнощі, але ми дуже очікуємо на голосування пакету допомоги від Сполучених Штатів, яке передбачає як пряму фінансову підтримку державного бюджету, так і безпосередньо військову допомогу.
Угу.
Але що я хочу запевнити усіх наших глядачів, і пенсіонерів, і працівників, що всі виплати, заробітні плати, пенсії, соціальні виплати – це так звані захищені статті бюджету. Вони будуть виплачені в першу чергу. І якщо раптом так станеться, що нам не вистачить грошей покрити дефіцит бюджету за рахунок іноземних партнерів, то будуть скорочені програми незахищених видатків, а всі виплати однозначно будуть забезпечені.
Ну, у нас і пріоритет так і декларувався від початку широкомасштабного вторгнення, соціальна царина і те, що стосується військових, вони недоторканні, і так і має все бути за планом.
Так. Так. Так, так.
У нас буквально півтори-дві хвилинки лишається. Ми про зарплатню підвищення проговорили. Сподіваємося, що малий середній бізнес це не суттєво торкнеться в контексті там виплати податків і, знову ж таки, їх спроможностей. А от щодо пенсіонерів, чи варто їм ще цього року на щось очікувати, що важливо тих українців, яким до 65 років є і яким після 65, тому що це є розподіл виходу саме на пенсію в середньому такий віковий ценз, то що чекати їм?
Як наголошую, відбулася індексація підвищення відповідно пенсій майже на 8% у березні місяці для непрацюючих пенсіонерів. З 1 квітня буде перегляд для працюючих пенсіонерів і в липні для державних службовців. Тобто фактично, відповідно до існуючого законодавства, Ми виконуємо, власне, ті зобов'язання перед нашими людьми похилого віку і, відповідно, підвищуємо поступово, не так, як хотілося би. Особисто я, як експертка соціальної політики, однозначно можу сказати, що ми мусимо підвищувати більше соціальні стандарти і вірю, що після перемоги буде так, але ми виконуємо всі норми законодавства в контексті підвищення.
Ми виконуємо, виходячи з наших можливостей, можливостей країни в умовах війни.
Індексація ні. Індексація відбулася відповідно до формули індексації, яка враховує середню заробітну плату в Україні і індекс інфляції. І розраховується індексація підвищення, власне, на певний відсоток.
Але знову ж таки робимо такий проміжний підсумок нашого діалогу, що після війни, принаймні, а плани такі є, після нашої перемоги ці виплати будуть значно більшими, тому що буде зовсім геть інша ситуація.
Так. І ми переглянемо мінімальну заробітну плату, дай Бог нам можливості, і це кардинально вплине в тому числі на пенсійні виплати і інші соціальні.
В тому числі і в середньому на настрій українців.
Однозначно.
Дякуємо вам.